А зараз до слова запрошую начальника управління культурної політики і ресурсів Олександра Афанасьєва.
Вітаю всіх. Вітаю в першу чергу, напевно, що викладачів, батьків, дітей. І неймовірно тішуся з того, що місто Старокостянтинів насправді має неймовірну гордість. Гордість за те, що ми маємо сьогодні, напевно, що одну з найкращих шкіл в області, да і всій Україні. І сьогодні неймовірна гордість від того, що ця школа пройшла неймовірно велику дорогу – 70 років. Хтось скаже, що це мало, а насправді хтось скаже, можливо, це багато. Але сьогодні, спостерігаючи в залі за історією, за виступами, за викладачами, і кожного разу приходячи на концерти в школі, ти розумієш одне, що і насправді це такий організм, який наповнюють неймовірно талановиті люди, як діти, як викладачі, насправді, напевно, що і батьки, адже якщо б батьки не привели дитину у школу, а викладачі не привили любов до музики, то ми би не мали сьогодні насправді неймовірно великих талановитих людей, які прославляють всю Україну. Я гордий від того, що ви виховуєте саме тих Хто збирає за межами України неймовірно великі концерти і великі зали. Ми бачимо і щасливі від того, що хор «Гомін» збирає за межами України черги. Ми бачимо, що наші українські артисти дають неймовірну кількість за один день концертів. І це тішить, тому що сьогодні, будучи на цьому заході, дійсно ми відчули силу української нації, української пісні, українського духу, українського всього могутнього за те, що ми сьогодні боремося і виборюємо, і наші захисники виборюють. Тому що, напевно, що задача ворога, з яким сьогодні дійсно ми воюємо, щоб на ту територію, яку ступила їхня нога, не звучала українська пісня, не звучали українські традиції. Я щасливий від того, що, незважаючи на те, що ми мали провести цей концерт в величезному форматі, дійсно, було багато заплановано, все ж таки ми не мовчимо, і ворогу сьогодні не вдалося, власне, щоб ми цей концерт не провели взагалі. І ми сьогодні, хоч і маленькою аудиторією, невеликою, тому що насправді дуже багато мешканців міста хотіло прийти і гордо сказати всім вам дякую за те, що ви виховали насправді 70 років, тобто я так розумію, приблизно підрахував, що це тисячі ваших вихованців. Це не десятки, це тисячі вихованців ваших. І коли я спостерігаю на кожному концерті, я приблизно знаю вже дуже велику кількість ваших вихованців. Я спостерігаю точно, що коли виступає Анна Остапенко, це рухи, міміка, жести Світлани Капустинської. Якщо виступає, власне, Володимир Ножка, так, то це точно, відповідно, в нас є копія і намагання скопіювати, відповідно, Олександра Муляра. Якщо, власне, виступає Влад Сторожук, це точно нотки і... Ой, Павло Сторожук, це брат Павло Сторожук, це точно копія, насправді, я так розумію, Наталії Мосійчук. І ми можемо перелічувати, перелічувати, от, власне, це все. Ви, дяка вам велика викладачам, тому що насправді ви робите подвійну місію. Тобто ви навчаєте дітей і ви робите те, що, напевно, що не навчають в загальноосвітній школі. Ви прививаєте і відкриваєте любов до музики. Ви робите те, щоб потім, от, власне, учні, вийшовши і випустившися з цих стін, дарували радість людям, дарували емоції, тому що немає, я не зустрічав людини, яка би, власне, Була, ну, не відчувала емоцій і радості, коли звучить пісня, музика, танці, власне, українська книжка. І ми про це все говоримо, тому що і я неймовірно щасливий, і управління культурної політики і ресурсів, власне, ми будемо все робити для того, щоб ви рухались, розвивалися. Ми будемо допомагати, ми будемо сприяти. Ми вас всіх цінуємо, ми дякуємо вам всім. Дякуємо, напевно, що тим, хто, власне, завершив музичну школу, і їх точно багато є, які сьогодні захищають і в Збройних силах України. І неймовірно захоплююсь саме тоді, коли, незважаючи в якій би частині України і в якому окопі вони не сиділи, вони ніколи не забувають про музику. І ми можемо бачити в Тіктокі, в Інстаграмі от неймовірні мелодії і нотки того, що зародили ви. Дякуємо викладачам, дякуємо, власне, дітям за те, що ви наполегливо відвідуєте школу і представляєте, як вже казав міський голова, місто Герой Старокостянтинів. Тому що маємо пишатися, коли приїжджаєш у Львів або, власне, в якесь інше місто, там чітко говорять: я з міста Лева, там, з міста Львова. Я вам зичу всього самого найкращого, і щоб ви на кожному, власне, в кожному місті, коли вас запитають, звідки ви, ви говорили про те, що ви з славетного міста Старокостянтинова, з стародавньою неймовірною історією, культурою, звичаями і з неймовірним ще одним діамантом, це саме школу, яка має 70-річну історію. Дякуємо вам і не буду забирати вас час. Дякую і переходимо до... Мені випала, напевно, що почесна місія, міський голова відкривав, а десь приблизно ми вже будемо це.
Да.
Це приємно, дякую.
Можна я вас заберу? Відповідно до наказу управління за значний внесок у розвиток мистецької освіти, збереження культурних традицій, виховання талановитої молоді, творчий підхід і натхненну педагогічну діяльність та з нагоди 70-річного ювілею мистецької школи «Музична школа імені Миколи Кондратюка» грамотою управління культурної політики і ресурсів виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради нагороджується колектив комунального освітнього закладу в галузі культури мистецької школи «Музична школа імені Миколи Кондратюка». Директор Лариса Гринишина. І там я бачу ще, крім грамоти, крім нагороди, є ще, напевно, якийсь дуже гарний, хороший сертифікат. Щось мені так здається.
Це не така велика сума. Я чесно скажу, що ми теж немало доклали до того, щоб ви, відповідно, мали сьогодні гарну суму і великий сертифікат. Тобто, я думаю, що він не останній. Це не така велика, відповідно, сума, як 150 тисяч, але я думаю, ви знайдете гарне примінення, відповідно, і там дійсно є ще подарунковий сертифікат і не лише грамота. Ми дуже любимо дарувати подарунки, і тому дякуємо вам, вашому колективу. Це насправді заслужена грамота, нам дуже приємно її дарувати. Дякуємо вам.
Олександр Вікторович, також шановний колектив, дуже скромно замовчує те, що саме це його ініціатива, щоб нам подарували 150 тисяч. Так що подякуйте йому вдвічі.
Після гарних нагород можна і потанцювати до упаду. Танець до упаду у виконанні Наталії Мороз та Наталії Мосійчук.
А зараз хочу до вітального слова запросити випускницю нашої школи. А зараз це солістка оркестру Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Марія Голюк-Скромінська.
Доброго дня усім! Я щиро рада бути сьогодні присутня на цьому заході, щиро рада бачити знайомі обличчя, дуже рада бачити своїх викладачів. І сидячи в залі, слухаючи концерт, я знову відчула атмосферу шкільних музичних років, таке нелегке, трішки хвилювання. І я хочу сказати дуже велике дякую своїм викладачам. Це і Діані Володимирівні, і Олені Миколаївні, і Ларисі Миронівні, і Ларисі Едуардівні. Я щиро дякую вам за вашу працю, за ваші знання.
Я дякую, що ви в мене вірили, дякую, що підтримували. І мені дуже приємно, і я дуже ціную, що зараз, після випуску, я можу просто набрати своїх викладачів, поговорити, посміятися, щось розказати їм, спитати поради, якусь сказати цікаву ідею і почути справедливу критику і підтримку. Також я хочу сказати, що у цьому залі дуже багато таких спогадів. Це і репетиції, і концертні виступи, також зйомки кліпів. І хочу побажати нашій школі тільки процвітання, а викладачам хороших учнів, адже ви вмієте дійсно розкривати той схований талант і побажати гідної зарплати, достойної, адже ваша праця – це нелегка праця. І сьогодні також маю таку нагоду вручити грамоту від директора інклюзивного ресурсного центру, адже вона сьогодні не змогла бути присутня за станом здоров'я, але дуже передавала щирі вітання і побажання. Нехай вірність справі, якою ви займаєтесь, висока наснага і невичерпна енергія, невтомність і наполегливість не залишають вас, а надихають на нові здобутки і перемоги. Бажаємо вам міцного здоров'я і благополуччя, терпіння та успіхів. Нагороджується колектив мистецької школи «Музична школа імені Кондратюка». І хочеться всім побажати натхнення. Музика нехай зігріває ваші серця, зігріває ваші душі. Музика надихає. І мирного неба усім. І давайте ще раз поаплодуємо нашим захисникам за те, що ми маємо можливість жити, творити. І найшвидшого нам мирного неба і перемоги. Дякую.
Надзвичайно приємно оголошувати ще одну випускницю нашої школи – Ірина Яремчук-Лісіцина. А сьогодні це є солістка народного аматорського вокального гурту викладачів «Арт Саунд». Зустрічайте, будь ласка.
Знову і знову я лину думками в прекрасний світ, де були безтурботні ми. Неймовірний у той незбагнений світ наших мрій, як солодкий ти у серці мрій росли, наче той сад, і здавалось, що нам зорі сяли, і шлях, де ми йшли, наче палац, досягнувши мети, озирнусь назад. Знову і знову я лину думками в прекрасний світ, ніч у серці плекаю. То що сказати мені, знаю, що час неймовірний.